Ну що, ребята, всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus. І сьогодні ми з вами покажемо подорож на північний схід Албанії, а також до міста Охрид, яке знаходиться вже в північній Македонії. Буде дуже цікаво.
В подорож ми відправились на авто, виїхали з Дюриса, де ми зараз живемо, і відправились відразу до міста Охрид. Це приблизно сто сорок кілометрів на авто, недалеко. Дороги в Албанії гірші, ніж в Чехії або Польщі, але тим менш також непогані. Зараз албанці інвестують багато грошей в побудову нових автомагістралей та тунелей, буквально сверлять гори. Результат вражає, виходять ось такі прекрасні тунелі та чудові дороги. Поки ми їхали, ми проїжджали різні села, бачили ось такі стада овечок. Єдиний мінус доріг і в цілому Албанії – це брудні обочини. Тут що є, то є. На обочинах іноді зустрічається сміття, якісь фантики лежать, хтось кидає пляшки, але природа і види з вікна все компенсують. Поки ми їхали, зустріли шикарний захід сонця в горах. Це якраз таки майже на кордоні із Північною Македонією. Краса просто неймовірна, але навіть тут, в такій бочці меду, є ложка дьогтю. Опускаємо камеру вниз від видової площадки і бачимо там ось це. Ну хіба так можна? Ну люди, ну come on. На кордоні з Македонією довелось дати хабаря п'ятдесят євро.
На кордоні пристало до мене, що немає зеленої карти на авто. Я кажу, бляха, є, но це страховка, блін, в Польщі бралася. Немає, немає, дав п'ятдесят євро, приїхали. Типу, зробив вид, що там щось записував в комп'ютері, я не знаю, що він там записував. Ну, сам факт. Дав п'ятдесят євро і проїхав. Ха! Не знаю. Не знаю, це на мені наварилися, чи, чи реально я купив страховку, хто його знає. Ми цього ніколи не дізнаємося.
Навіть якщо в мене не було грін-карти, напевне, якби він її оформив, він мені видав би якийсь бланк або листок, а так ніякого чеку я не отримав.
Ну що, ребят, ми приїхали в місто Охрид в Північній Македонії. Заселилися в ось ці апартаменти. Це апартаменти, які pets-friendly, тому тут можна жити спокійно з собачкою. Коштувало нам тридцять сім євро за ніч. Ну, це через те, що треба було доплачувати за собаку ще десять євро. Так вони коштували двадцять сім євро. Ну, у нас є вже знижки на букінгах, тому що ми дуже часто бронюємо різні готелі. Тому ось так.
Коли ми приїхали в Македонію, було вже доволі пізно і темно, тож ми були сильно голодні і вирішили зайти в перший же заклад, який ми тільки побачили. Цінами в закладі ми були приємно вражені, тому що ціни тут в цілому українські, навіть трішки менше українських. До речі, курс македонського динара до гривні як один до нуль цілих сім десятих. Гривня дорожча, ніж македонський динар. В цілому це і зрозуміло, бо Македонія найбідніша країна Балкан. Що ми замовили? Салат Цезарь по стандарту, вже перевірена історія, і Юля замовила собі салат амфору з хамоном.
Ще я замовив їхню національну страву, це ось таке запечене м'ясо разом з перцем і грибною юшкою. Чесно скажу, пахло воно дуже сильно і моя собака максимально попрошайничала. Юля замовила собі пасту болоньєзе. Крім цього, ще взяли собі два ось таких шоколадних фондана. Без десертів також не обійшлось, бо ми обидва дуже сильно любимо солодке. За це все ми заплатили ось такі копійки. Тому, як бачите, ціна за страву тут абсолютно адекватна, я б навіть сказав би, доволі бюджетна. Ну а переночувавши, зранку ми відразу пішли в мандри.
Ось ми і дійшли до Охридського озера, ребят, тут парковка. За три години на парк ну, взяли з мене дев'яносто дінар місцевих, це приблизно шістдесят гривень, умовно кажучи. Абсолютно адекватна ціна за парковку. Ми зараз знаходимося прямо на набережній біля цього озера Охридського. І дивіться, всі абсолютно пам'ятки знаходяться от в тому напрямку, в центрі, в історичному центрі міста. Можна йти просто прямо, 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 і ви прийдете і до церков, і до Самуїлової е, крепості, да, твердина написано, і до церкви Святої Софії, і до церкви Святого Йована. Йохана, Йована. От ми зараз підемо туди, але спершу ми зараз йдемо десь поснідати, тому що ми дуже голодні. Тому зараз йдемо десь там прикольну кафешку, де ми сядемо і поснідаємо з видом на оцю всю красу, ребята. Ну що, ребята, ми замовили місцеву традиційну кухню. Це запечені боби із такою сосіскою, йо-моє, зараз будемо пробувати, і домашнім хлібом. А Юля замовила собі щось максимально адекватне і зрозуміле. Що ти собі замовила?
Е, Блінчики з фісташками.
Блінчики з фісташками на сніданок. Ну а я на сніданок їм важку їжу. Бачите, який я поганий. Ну, якби я був нутриціологом, ребята, ви всі були б жердяями. Просто знайте це. Зараз попробуємо ці боби, яке воно на смак, чи гостре воно, чи не гостре. Ну, точно гаряче. Знаєте, чесно кажучи, смачно. Бляха, це смачно. Ммм. Ммм, який хліб. І хліб теплий. А ну, зараз ми по-варварськи поступимо. Просто макнем. Ммм. Капець, це реально смачно. Звичайна квасоля, а така смачна, це просто капець. Ммм.
Потрясающе.
Ось таку суму ми заплатили за дуже плотний сніданок. Власне кажучи, заклад мені дуже сподобався, тому можу його рекомендувати. Назва його Ноа. Так і називається Ноа. Ну а ми пішли далі гуляти містом.
Місто Охрид місцеві називають містом трьохсот шістдесяти п'яти церков. Тут реально триста шістдесят п'ять церков абсолютно різних конфесій. Є і мусульманські, є і християнські, православні, вірніше, церкви. І, звісно ж, ми сюди приїхали не для того, щоб ходити по різним церквам, але тим не менш цікавий факт. Сюди багато людей приїжджають саме на паломництво. Цікавий той факт, що місто Охрид, воно найбільше на оцьому всьому озері. З тієї сторони міста Охрид знаходиться вже Албанія, і з тої сторони знаходиться місто е, Поградець. І в цей Поградець ми туди якраз таки також поїдемо, ось буквально через декілька годин я вам покажу, як виглядає Албанія з тої сторони озера. Також місто Охрид являється спадщиною ЮНЕСКО. Ну, логічно, стільки церков, тут реально дуже старовинні вулички, йдеш, наче по якомусь середньовічному маленькому якомусь е, містечку. Дуже цікаво, дуже прикольно і дуже самобутньо. Отак, оце, ребята, церква Святої Софії. Зараз про неї трішки вам розповім.
Ця церква встигла побувати і мечеттю, і звичайною православною церквою. Була збудована аж в одинадцятому столітті і являється однією з найважливіших церков взагалі в Македонії. Всередину, на жаль, ми так і не потрапили, але всередині, щоб ви розуміли, ось такі старовинні фрески. Їх варто побачити.
І ось ми буквально пройшли церкву Святої Софії. І там внизу по вулиці найінстаграмніше місце Охрида, я так вважаю. Там такий дерев'яний, дуже гарний місточок, на якому можна зробити прикольні фотографії з видом на все озеро. Яка прозора вода. Тут глибина десь два метри, а то може і три. А воду видно аж до, аж до того місця. То, напевно, метр чотири вже глибина йде. три-чотири метри. Уявляєте, яка чиста вода. Македонія вважається однією із найчистіших країн Балкан. Тут питьєва вода з крана, дуже гарна чиста природа. Якби ще люди її берегли, да, не смітили на дорогах, на обочинах доріг, то взагалі було б прекрасно. А так, ну, реально дуже гарно.
Ми зараз йдемо по цій доріжці, такі різні скелі, з них капає вода, дуже, <laughs> дуже гарно. І, до речі, на цьому мостику дуже бачу ба- таких різних замочків, що закохані вішають свої замки. Вон там висять, висять, висять. Ну, не знаю, романтично, не романтично, їх все рівно потім спилюють, тому що якщо їх дуже багато, то це шкодить конструкції. Якщо говорити про відвідування міста Охрид, я б, напевно, рекомендував би відвідувати його в травні або взагалі влітку, тому що зараз тут, по-перше, трішки прохолодно, тут набагато холодніше, ніж в Албанії. Я навіть вдягнув світер, а під світером вдягнув ще термобілизну, щоб мені не було холодно. Ну, це прям трендець. Тут, напевно, градусів сім-вісім зараз тепла. Ось це все озеро, ця вся краса утворилася шляхом тектонічної діяльності. У нас була, я не знаю, як це правильно сказати, напевно, літосферна плита, і коли вона прогинається, утворюється такий прогин, він наповнюється водою, там є джерела і утворюється озеро. В принципі, походження цього озера таке саме, як озеро Байкал, яке знаходиться в Росії, і тут так само утворилася оце, оця краса. І з усіх сторін озеро оточують гори. Як же це красиво, йо-майо. Ну просто дивіться на це. Обалдеть. Наступна наша ціль – це он та церква. Ми в неї заходити не будемо, але звідти також знімемо гарні краєвиди. А потім піднімемось до фортеці Самуїла. Із невеличких мінусів, ребят, ну я ж кажу, це те, що місцеві не бережуть природу. Ну от дивіться, лежить он банка, викинута просто біля, ну, прямо от її ж видно, он вона якась лежить. Ну, типу, бляха, ну хіба не можна просто викинути сміття в урну, пройтися двадцять метрів і викинути? Ну що за жлобство, а? Іван Богослов. Це Йован, Йован. Це як Іван. Це киця. Кс-кс-кс. Можна погладити? Ось на ньому кліщ. Кліщ.
Кішку від кліща я врятував і в нагороду отримав ось такі потрясаючі види. Ну просто нереальна панорама гір, ви навіть собі не уявляєте, камера просто цього не передає, тому що гори там втричі вищі, ніж передає телефон. Кольори набагато більш насиченіші. Ну це просто фантастично. Я рекомендую всім сюди піднятися і обов'язково тут просто посидіти хоча б десять-п'ятнадцять хвилин і полюбуватися природою.
Що мені ще подобається в місті Охрид, це ось ця черепиця. Ну подивіться, як воно круто, гармонійно поєднується. В кожному будинку така черепиця, і у, у міста з'являється, знаєте, як, як корпоративний стиль, як брендинг.
Зараз покажу вам, на якому дереві росте ківі. Ми всі купляли ківі в супермаркетах. Зараз покажу, як воно тут росте. Ось, бачите, воно. Он, ківі. Маленький, і он два ківі росте. От так от. А ви як думали, воно росте на пальмі? От ми відійшли з Івана Святого цього церкви Софії. І зараз йдемо в сторону античного театру. І... Фух, бля, аж задишка. І укрепрайона цього Самуїла. Крепості Самуїла. Зараз ми туди будемо йти. Чесно кажучи, думаю тільки про одне. Щоб йому пусто було тому царю Самуїлу, який збудував цю крепость. Тим більше так високо вгорі, коли треба було йти після того, як у мене в спортзалі був день ніг. Ось ця фортеця, яка зараз стоїть за моєю спиною, називається фортецею Самуїла. Самуїл – це взагалі болгарський цар, і названа вона в честь цього царя. Всі тут кажуть, що він збудував цю фортецю. Але насправді, якщо подивитися, там є історик такий, і, як називають їх, хронологіст Лівій такий був. Він написав, що тут раніше був укрепрайон римлян. Ця крепость тут стояла, римляни вже її тут тримали, і вона була набагато більш древньою. А цей цар просто її розширив, добудував, покращив. Ну, тому йому всі лаври не дістануться.
Вхід в цю фортецю платний, але воно того не коштує, бо всередині там нічого немає, крім самих стін. Тож не знаю, чи варто туди вам заходити, можливо, просто сфотографуватися ззовні. Далі ми вирішили спуститися та подивитися на древній амфітеатр, який, до речі, до сих пір функціонує.
А отак, ребята, виглядає їхній античний театр, бачите? Виглядає дуже гарно, але він реставрований. Бачите, навіть є сцена, де навіть сучасні різні там оркестри, невеликі ансамблі виступають. Тут є жива музика вечорами влітку. Маржа, що ви скажете? Подобається вам тут? На. Але знову ж таки, да, ребята, от про культуру поведінки людей. Гарний, шикарний амфітеатр, да? Ну, прикольно, все класно, типу, реставровано, зроблено для людей. І от просто уявіть собі, що на цьому от камінні чотириста років назад або п'ятсот років назад сиділи також люди і дивилися якісь вистави тут, або е, бої е, різних там цих, як їх називають? Гладіатора, гладіаторські бої тут були. І, або там просто, як у нас, да, бокс, так само тут якісь би там кулачні бої і так далі. Ну, уявіть собі цю всю історію, але знову ж таки, дивишся вниз, а там розбиті бутилки, скло, скло розбите, десь там кинули упаковку від якихось продуктів. Ну, бляха, ну хіба не можна поважати такі історичні місця? Я не розумію просто цього. Всі архітектурні пам'ятки можна в спокійному форматі подивитися за один день, об'єктивно. Ну і ще один день на, на те, щоб покупатися в озері влітку. Ну і в принципі все. Сюди так, щоб їхати сюди там на декілька тижнів, ну хіба що на якийсь фестиваль, якщо тут буде якийсь фестиваль, якийсь народний, або якоїсь музики, або ще щось інше. Але якщо так подивитися, то в цілому Двох днів на Охрид достатньо з головою. В місті Охрид регулярно ведуться різні археологічні розкопки. І ось дивіться, це, наприклад, іде ця територія, я на неї пробрався так тихонечко для вас. Показую вам, оце все археологічна розкопка. Отут люди прям дивляться на ці всі руїни старі, відкопують їх, бачите, вон, розбирають. Дуже багато є залишків поселень часів Римської імперії. Ну все, ми нагулялися. Ідемо до стоянки нашого автомобіля і будемо рухатись далі.
Але сперш ми вирішили купити охридський жемчуг. В Охриді цей перламутр, ці всі перлини виробляють вони самостійно. Вони мають якусь секретну есенцію, дроблять певні молюски і скатують з них шарики, покривають вісім-дев'ять шарів оцього свого секретної есенції. І після цього сформуються справжні гарні перлини, які, до речі, доволі дешево коштують.
So guys, look, we have bought this one for ten euro. Okay, here it is. Thank you, thank you a lot. Чиназис. Короче, купили отаке колечко і цепочку разом за двадцять євро. Ну, а тут, звісно, Охриду ставимо п'ять балів. Це звичайні щитки електро, але в них, бачите, задизайнили, обмалювали і виглядає дуже прикольно. І в туристичному місці отакі історії просто взяли і прикрили. Прикольно. Прикольно.
Тільки ми спустились з гори, і я був в шоці. Всі кафешки були повністю забиті туристами. І це при тому, що зараз вважається не сезон.
А ще, ребята, дивіться, бачите, там казино? От ми їхали, ми нарахували штук п'ятнадцять різних казино, вони тут абсолютно законні. Люди сюди приходять грати з Європейського Союзу, програвати свої бабки. Місне Монако. Город церков і казино. Ну що, ребята, а тепер ми будемо їхати в Поградець. Поградець — це вже в Албанії. Ми повертаємося назад додому, але ми вирішили об'їхати це озеро по кругу і показати вам, як виглядає албанська сторона того ж самого озера. Окей, погнали, зараз покажу.
Дорога виявилась неймовірною. Всього-навсього тридцять чотири кілометри, але купа національних парків, величезні гори, і я навіть зупинився погодувати чайок. Зараз покажу.
Ребят, от ми їхали-їхали по дорозі, і тут вже це ось озеро, ці всі лодки, красота нереальна. І я згадав, що в мене є хліб, а тут дуже багато всяких качок, уток. Ну, ти просто самі подивіться, да? Оті всі точки — це все качки і всякі чайки. Давайте зараз їх погодуємо. Погодуємо, да? Ну погодуємо, ну чого ні? Ну ми ж, блін, ми ж любимо природу, правильно? Я не знаю, їм гірше цього не буде, не стане, що я їх погодую. Чи може стати їм погано? Зоозащитники, що ви скажете? Можна годувати птахів хлібом чи не можна? <laughs> Ой.
Віддавши чайкам весь наш хліб, ми поїхали далі. В дорозі стало трішки сумно, тож вирішили поспівати та включити цікаві пісні.
Бубри, курва!
Бобр курва! Бобр курва! Mother told me somewhere I would buy galley with good oars, sail to distant shores.
З таким настроєм ми проїхали всі серпантини і добралися до кордону між Македонією і Албанією.
Кордон виглядає максимально примітивно, простенький, просто дві будочки і все. Приїхали ми в Поградець. Якщо порівняти його з українськими якимись містами, то це як Коломия. От чиста Коломия. Поряд з горами, тут рядышком гори, невеличкі оці будівлі такі чотирьохповерхової забудови і кучу закладів на набережній тут коло цього, коло цього озера є. І зараз будемо ходити, дивитися, ми хочемо поїсти, зараз сядемо десь на обід і заодно покажемо, які тут ціни. Цей вид, звісно, з озера, це щось із чимось.
Ми вирішили зайти та сісти в якомусь гарному готелі, бо побачили, що в нього є панорамні вікна і вид на це озеро. Ну і плюс можна сидіти спокійно в теплі, і вони pets-friendly.
Ребята, ось нам принесли вже потихеньку нам їжу. Їжа смачна, все супер.
Ми замовили два супи, різотто, а я собі замовив ось такий говяжий стейк. Також виявився дуже смачним і, в принципі, це все доволі недорого. тисяча двісті гривень за всі наші страви.
Ну що, ребята, от і закінчилася наша подорож. Зараз будемо повертатися назад просто в Дурис додому. А вас хочу просити про дуже важливу річ. Просто поставити лайк і підписатися на мій канал. Тому що скоро будуть нові подорожі. Це на південь Албанії, в Грецію, в Італію, на Мальту і ще, можливо, навіть в Марокко полетимо. Тому просто слідкуйте за моїм блогом. Скоро буде дуже багато крутих, цікавих відео. До зустрічі, ребята. Па-па!